Збройні сили України можуть в найближчій перспективі повернути під свій контроль Донецький аеропорт і саме місто Донецьк. Про це в ефірі каналу Фрідом заявив військовий аналітик Олексій Гетьман.
Мы окружаем город, а потом <clears throat> ну, берем его под огневой контроль и выдавливаем, постепенно выдавливаем оттуда врага, не неся при этом минимальные потери, ну, в людях.
Нагадаємо, у селище Опитне біля Авдіївки нещодавно зайшли Сили оборони України. Військово-політичний експерт Олександр Коваленко у своєму телеграм-каналі написав, що Опитне – це проміжний трамплін на північний і північно-західний сектор Донецька. За його словами, це не просто показник успіху в окремо взятій локації, а показник виснаження і втрати оборонного функціоналу російських військ. А експерт з питань нацбезпеки Іван Варченко в ефірі каналу Фрідом зазначив, що для Росії така близькість до Донецька і можливість бойових дій на вулицях міста буде серйозним ударом, від якого їм буде дуже важко оговтуватися. Тим часом в окупованому Донецьку вже відчуваються патріотичні настрої. Кілька днів тому над Донецьком запустили український прапор на повітряних кульках червоного та чорного кольорів, що повторюють кольори прапору Української повстанської армії.